В світлиці Івано-Франківського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» виготовляють маскувальні костюми для воїнів АТО. Просвітянам допомагають учні з 22-ї школи. За 2 тижні вже виготовили 3 маскувальні костюми. Помічників бракує, тому запрошують небайдужих мешканців долучитися до доброї справи.
Маскувальні костюми виготовляють вручну, тому запрошують небайдужих мешканців долучитися до доброї справи. Декілька годин на день і ваша праця допоможе зберегти життя нашим військовим, які на сході України воюють з ворогом.
Дай Боже, щоб вони і не пригодилися. Але ми переживаємо за наших воїнів. Хотілося, щоб війни не було найперше, а друге, як їм треба, щоб вони могли захиститися. Я дійсно бачила по телевізору одного чоловіка, який казав, що за 2 метри був від ворогів, і вороги його не побачили. Практично це так є, як трава шелестить, оці нитки. Хоча не так легко робити, бо це кропив'яні мішки і дуже сиплеться.
Для того, щоб виготовити такий костюм, мішки перуть, розпускають на нитки і на спеціально підготовлених рамах з рибацької сітки починається робота. За 2 тижні вже встигли виготовити 3 таких маскувальних костюми.
Один день я працювала цілий, то я зробила цілий рукав. А так як я приходжу на кілька годин, 4-5 годин, то встигаю намотати цих ниток, щоб дівчатка робили, бо приєдналися до нас дівчатка зі школи, і вони нам дуже допомагають. Вони молоді, більш енергійні і легше їм це йде, чим нам. Але працюємо, що зробити. Це потрібно.
Юні помічниці своєю роботою задоволені, стараються заради миру в Україні. Кажуть, окрім майстерності, у маскувальні костюми для бійців АТО вплітають ніжність, повагу та любов.
Ці костюми робляться легко, вони робляться окремо рукави, окремо спина. Вони робляться приблизно тиждень і допомагають повністю замаскувати тіло.
Готовий виріб вже встигли випробувати. Він легкий, зручний і витривалий. Людина, одягнута в такий костюм, стає непомітною, а значить захищеною.
В цьому костюмі досить зручно і основне, він маскує. Тобто ці всі нитки дають можливість руху. Коли лягти десь в траві або в лісі, то ворог не зможе побачити. Я думаю, що такий костюм придасться в нагоді нашим воїнам АТО і допоможе уникнути великої кількості жертв.
Найвідважніші зараз боронять країну на передовій. Хто може, допомагає фінансово, хто вміє, в'яже, шиє чи плете. Кожен докладає своєї праці задля нашої спільної перемоги над ворогом.